Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Я обіцяю вам, що я виправлю цю, цю ситуацію. Я тепер буду старатися кожного тижня викладати відео. Е, Для цього просто прошу вас е, писати в коментарях, на яку тему вам цікаво, цікаво відео. Е, З якою темою сьогодні вийшов я до вас? Це тема «Моя нова робота». Я просто читаю коментарі, і дуже багато людей цікавляться, що ж за мною сталося після мого звільнення з заводу, чи я влаштувався, що зі мною, як я. Всім дякую, хто дійсно переживає, і хто не переживає, також дякую. Е, Я знайшов собі роботу буквально через тиждень після звільнення. Я вже працював і, друзі, це просто крута робота. Я нарешті отримав професію. Ця професія називається на англійській мові locksmith, на українській мові слюсар дверних замків. Це приватна компанія, дуже популярна в Віндзорі, яка займається встановленням замків, дверних дверей, перекодування замків, відчинення сейфів, відчинення дверей. Тобто в мене зараз офіційна професія locksmith, і то є дуже круто для мене взагалі. То, що не робиться, все до найкращого. Це по-перше. Це моя перша робота. Я маю зараз дві роботи. Друга робота моя – це я працюю три рази на тиждень охоронцем в нічному клубі з десятої години до другої або третьої ночі, ну приблизно п'ять-шість годин працюю. Тобто на тиждень я працюю ті самі години, що я працював на заводі, але я себе відчуваю набагато краще, тому що ця робота, по-перше, не тяжка, а по-друге, дуже цікава для мене. А коли робота цікава, то тобі хочеться йти на цю роботу, і в тебе дні летять от, ось так. От. Тому можна стверджувати, що з кожним місяцем життя в Канаді життя наше стає легше, робота стає краще, якщо ви для цього щось робите і йдете до цієї цілі. Хочу зауважити, що цю роботу, я маю на увазі слюсар дверних замків, я отримав завдяки тому, що я вивчаю англійську мову. І без знання англійської я б цю, я б цю е, посаду не отримав би, тому що, ну, знаєте, моя мова далеко ще не бездоганна, але я багато чого розумію і ми спілкуємося без перекладача. Е, що стосується моєї колишньої роботи з заводу, е, друзі, це просто мрак. Завод – це просто мрак. Я коли змінив роботу і нарешті став працювати на нормальній фірмі з канадцями, Я зрозумів, що е, робота на заводі це було, знаєте, як я як в тюрмі сидів. Я як звільнився. Я хоч е, жодного разу в житті, слава Богу, не відчував цих е, відчуттів, вибачте за тавтологію. Але мені здається, що це відчуття, коли я прийшов на цю роботу, на локсміта, це відчуття можна порівняти з тим, коли люди звільняються з тюрми. Тому що немає цих гудків, тебе ніхто не контролює. Ти можеш спокійно е, взяти time break, ти можеш відпочити, поговорити там по телефону, якщо в тебе роботи немає. Ну, просто нормальне людське відношення. І, до речі, е, я вибачаю ще раз перед вами, що цю новину я вам розказую вже практично після трьох місяців, після мого останнього відео. А якщо б ви були підписані на наш інстаграм-канал, то цю новину ви б знали просто день у день, тому що на нашому, на нашій сторінці в інстаграм ми транслюємо наше життя, ми все розповідаємо нашим підписникам, вони знають все день у день про наше життя. Тому я залишу ссылку, і ви обов'язково, будь ласка, переходьте по ссылці, підписуйтесь на наш інстаграм, тому що там дуже цікаво, і там ви нас не загубите ніколи. Це по-перше. По-друге, що хотів ще сказати. Трохи гучно, але я сподіваюся, ви мене будете чути. Ще мікрофону я не купив, але колись я до цього дійду. Що хотів ще сказати, що в інстаграмі ми, ми зробили опитування е, у зв'язку з тим, що ми вже рік в Канаді, ми робимо для вас зараз круте відео. Я сподіваюся, що це буде круте відео і воно вам сподобається. Ми взяли декілька сімей, декілька українців з різним сімейним статусом і задали їм десять запитань, які вибрали серед наших підписників, які, запитання, які підписники нам е, залишили в Інстаграмі, які для них цікаві. Ми вибрали найцікавіші, і ці запитання ми задали українцям з різним сімейним статусом. Тобто це е, сім'я без дітей, сім'я з дітьми, це ми, людина, якій за п'ятдесят і в тому напрямку. Тому я сподіваюся, що буде цікаво, і ми, знаєте, покажемо життя в Канаді не тільки через призму нашої сім'ї, а покажемо життя в Канаді через призму е, життя інших українців з різним сімейним статусом, не як у нас, де без чоловіка, де без дітей і в цьому напрямку. Е, тому, будь ласка, е, по-перше, залітайте на Інстаграм, повторюсь, підписуйтесь і чекайте. Я сподіваюся, що через тиждень е, ми викладемо, викладемо це відео. Е, що ще по роботі вам розказати? Е, по зарплаті вам цікаво, мабуть, я отримую двадцять доларів за годину locksmith, це на початку, далі буде більше. І охоронцем я отримую двадцять три долари за годину. Це ж по-любому вам буде цікаво, тому я вам кажу, що по, по зарплаті, повторюсь, на місяць у мене нічого не змінилось. Але я маю зараз дві роботи.
Фізично я менш втомлююсь, чим на роботі на заводі, чим коли я працював на заводі. Тому, в принципі, якщо залишились запитання, залітайте в коментарі, пишіть свої коментарі. Я залишаю ссылку на Instagram та на телеграм-канал, де будь-які питання ми можемо з вами обсудити. Так, друзі, ще майже не забув розказати, як же я знайшов цю роботу. І першу, і другу. Цю роботу, одразу скажу, я знайшов через знайому, знайомого. Але не так, як ви, можливо, подумали, що, знаєте, мій знайомий там працює, він подзвонив, приходь, там по блату мене взяли. Ні, тут так не працює. Тут працює так, що просто ця фірма шукала собі робітника, і він там працював, мій знайомий, і він мені про це сказав, і я прийшов, віддав своє резюме, і мені зателефонували і, при-, і запросили на співбесіду. І це вже не перша робота. Це із п'яти е, моїх робіт я знайшов дві тільки сам і три через знайомих. Більше вам скажу, що я, в мене вже досвід канадської, канадської роботи є, в мене вже там є на forklift ліцензія, в мене досвід нормальний і на будівництві, і на заводах. І я цей тиждень, коли був вдома, я відправляв резюме на будь-яку роботу. Я був готовий йти, знаєте, щоб не сидіти вдома, був готовий йти будь-де, щоб підтримувати штани, як би сказати. Але, е, ви знаєте, мені зателефонували через місяць, тільки, ну, зателефонували чи відправили смс, я вже не пам'ятаю, тільки через місяць мене запросили на посаду оператор forklift. Всі е, ті посади, на які я відправляв своє резюме, ніхто мені не зателефонував. І якби я через знайомих не знайшов би цю роботу, е, то було б дуже прикро, знаєте. Тому що я вам хочу порадити, що спілкуйтесь з людьми, знайомтесь з людьми, і в таких ситуаціях знайомство дуже допомагає. Е, тому так. А, друга робота – це охоронець в нічному клубі. Цю роботу я отримав, коли тільки прилетів до Канади один рік тому. Це була моя перша офіційна робота. Я знайшов її тоді сам, я просто відправив резюме на посаду охоронця, відправляв також будь-де це резюме, мені було все одно, яка робота. І мене взяли тоді, і тоді я пішов е, на завод з цієї роботи, тому що я знайшов завод, я думав, що на заводі буде краще. Інший завод, не, не, не той, що з мене, з якого мене звільнили. І так вийшло, що власник цього нічного клубу на мене е, обідався, тому що я пішов, його якби підставив, все таке.
І зараз, коли я отримав е, посаду е, слюсара дверних замків, ця робота мені дозволяє працювати ще на одній роботі, тому що я не втомлююсь так, як на заводі втомлювався. Я написав йому листа, цьому власнику, у мене був його емейл. Кажу: давай, е, не обіжайся на мене, давай, мені потрібна ще одна робота, е, я можу тобі допомогти в цьому, е, а ти мені. І він мене, мені написав: окей, виходь на роботу. І я вийшов на роботу, і він мені поставив зарплатню двадцять три долари, як я вже сказав. А рік тому на цій посаді він мені платив дев'ятнадцять доларів за годину. дев'ятнадцять або двадцять, не пам'ятаю, двадцять, мабуть. Тому так, це вже, виходить, мої знайомства в Канаді, моє знайомство з власником е, цього нічного закладу, моє знайомство з українцем, який мені допоміг влаштуватися, допоміг, якби, е, він мені сказав, що є актуальна зараз робота, допоміг інформативно мені, вибачаю за тавтологію. Е, Тому завдяки моїм знайомствам вже в Канаді, які я набув за рік, я маю зараз те, що я маю. І то є дуже круто. Тому, повторюсь, е, знайомтесь з людьми, і буде, буде дуже круто. Тому всім дякую. Е, і до нових зустрічей, сподіваюсь, на ти-, через тиждень.